Вітаю! Мене звуть Іванна, я психолог та психодіагност. Пропоную сьогодні поговорити про одну із найважливіших тем, які зараз буквально переслідують батьків по відношенню до їхніх дітей. Що саме можна зробити, як можна допомогти дитині упоратися із стресом? Сьогодні це питання стоїть дуже актуально і як психолог не можу обійти його стороною. Тому кілька простих порад, як зберегти емоційне здоров'я вашої дитини, яким чином можна допомогти дитині проявити свої емоції, як запобігати стресу, як долати стрес у маленької дитини, наприклад, віком до 6, 7, 10 років. На жаль, зараз така історія, коли діти переживають надзвичайно стресований період, дорослі нервують, діти нервують, тобто тут взагалі варто розуміти, що якщо дорослий, він може виговоритися, якщо дорослий може собі сам допомогти якимось певним чином, то дитина цього, на жаль, зробити не може. Тут є певні методики, які варто застосувати для того, аби дитина могла програти свій стрес, свою тривогу, для того, аби дитина могла зрозуміти, що для неї, що з нею відбувається, що вона відчуває, для того, аби вона могла видозмінити своє ставлення до певної ситуації, аби дати собі спокій, наприклад. Найкращим способом для того, аби допомогти вашій дитині упоратися із стресом, є ігри. Однозначно, це один із методів найзрозумілішою мовою, яким спілкується ваша дитина, і та мова, якою, в принципі, спілкуєтеся ви, і те, що ви можете зрозуміти. Яким саме чином ігри допомагають зробити оцей зв'язок довіри між батьками та дитиною, та яким саме чином ігри допомагають дитині проявити себе, виплеснути свій стрес, покращити своє самопочуття, та які саме ігри для цього потрібні, поговоримо далі. У допомозі дитині впоратися зі стресом є кілька основних ключових моментів. Отже, один із найперших моментів, які допомагають дитині впоратися зі стресом, це є символічні ігри. Наші діти дуже добре виражають свої емоції через гру. Наприклад, через ляльки, через іграшки, різні свої супергерої, які вони люблять, іграшкові персонажі. Вони можуть відображати внутрішні переживання дитини. Таким чином, коли дитина починає свою гру, їй важливо запропонувати створити певний сюжет і керувати персонажами всередині цього сюжету. Тобто дитина починає гратися, вона розказує якусь певну історію, можливо, цю історію можна попросити відтворити якісь певні події з недавнього її життя, або показати, яка сцена відбулася, наприклад, у садочку, де дитина відчула стрес. У глибокі травми йти не варто цим методом, але зрозуміти, як дитина себе почуває, як вона реагує на інших, наприклад, дітей, як вона реагує на якісь певні ситуації, дуже легко зрозуміти саме через символічні ігри. Отже, дитина бере, власне, улюблені іграшки, дає їм певні ролі і складає сюжетну лінію, як це виглядало. Цей, умовно, динозаврик сказав тому, що відбулося так-то. Тут батьки можуть спостерігати, що саме відбувалося у дитини, на що найбільше вона зреагувала, тому що кожен мозок реагує на якусь певну інформацію по-своєму, і те, що для однієї дитини може виявитися абсолютно нічим, для іншої може стати глибоким потрясінням. Коли батьки розуміють, на якому саме етапі сталося у дитини емоційне збудження, так, або емоційний стрес, вони цю ситуацію можуть допомогти обіграти. Це легко. Треба поставити дитині питання, як ти думаєш, а що можна було би зробити по-інакшому, а як ти думаєш, а що би сталося, якби оці і ці іграшки повели себе по-іншому? Тоді дитина починає вигадувати і будувати інші моделі поведінки, взаємозв'язку між собою та іншою дитиною, котра стала учасником власне, її стресової ситуації, або між собою і батьками, або між собою і, умовно, іншими дорослими. Тобто дитина починає розв'язувати свій клубочок внутрішнього такого незадоволення, внутрішнього стресу, і поетапно, по маленьких шматочках вона знаходить іще кілька інших варіантів, які надалі допомагають їй легше перенести, пережити дану ситуацію. Це дуже важливо зрозуміти навіть дорослим, коли є якийсь момент, коли ми дуже стресуємо, і цю ситуацію ми ніяк не можемо пережувати. Потрібно розставити її умовно собі на певні ролі, перепрожити ними, ніби погратися ним, і подумати, хто, як і чому зробив саме так, і як ви могли у цій ситуації зробити по-іншому. Тобто це та ж сама дитяча гра, перенесена у дорослий світ і так само є терапевтичним елементом, який, в принципі, психологи і використовують. Наступний спосіб, яким також можна полегшити життя вашої дитини, полегшити її емоційний стан, це є рухливі ігри. Всі наші руханки, прогулянки, велосипеди, самокати, ролики, пробіжки, стрибання на дитячих майданчиках. Це все допомагає дитині вивільнити зайву енергію. Так само звільнитися від певного стресу, покращити самопочуття, покращити обмінні процеси в організмі. Власне, все, що рухає, все, що дитина може перепрожити рухом, так, будь-яку напругу всередині себе, воно дозволяє дитині просто в кінці почувати себе більш фізично втомленою, а відповідно менш схильною до того, аби переживати додаткові стреси, тобто вона вже буде достатньо змученою для того, аби просто дозволити собі відпочити, або переключитися на якусь дуже пасивну, монотонне пасивне заняття, яке буде надалі відключати її умовно спогади про негативну ситуацію, і таким чином вона вже далі в арт-терапії, що є наступним кроком, власне, пропрацює залишки свого стресу. Взагалі, арт-терапія для дітей – це те ж саме малювання, те ж саме ліплення, вирізання, в'язання, будь-що, що дитина робить руками, будь-що, що провокує її певну зацікавленість, повну захопленість процесом, туди, де вона виносить у кольори свій внутрішній стан, те, що вона відчуває, у форми так само. Вона виносить роздратованість, біль, злість, різні негативні емоції, перекладаючи їх буквально на фізичне тіло, таким самим чином звільняючи себе зсередини від стресів. Так само працює і у дорослих людей. Коли ми хочемо від чогось відмовитися або перестати про щось думати, варто змінити рід зайнятості, який буде повністю займати всю нашу увагу, весь наш розум, все наше єство. І коли ми перетікаємо в такий певний творчий процес, тоді наш мозок відпочиває від певних ментальних жуйок, котрі ми постійно пережовуємо, коли переживаємо, перепроживаємо наслідки якоїсь стресової ситуації, і таким чином даємо собі полегшення і зцілення. Так само і дитина, розуміючи, що через арт-терапію ваша дитина може покращити свій стан, спонукайте її до цього своїм власним десь прикладом, показуючи, що от я злюся і я зараз от помну пластилінчик, давай і ти помни пластилінчик, якщо ти відчуваєш злість. І таким самим чином дитина, по-перше, покаже вам, що вона злиться, по-друге, вона виплесне цю злість на матеріальний предмет, тобто це не буде аутоагресія всередину, це не буде потім закладений ніс, кашель, соплі і так далі. Це буде просто вийнята з себе певна емоція, перенесена на фізичне тіло і, власне, розслаблення після цього наступить, тому що ця робота руками, вона дасть зрозуміти, що дитина якось фізично переборола свій внутрішній страх і стрес.
І ще один спосіб, яким можна допомогти своїй дитині позбутися стресу, це є рольові ігри. Участь у таких іграх допомагає дитині знайти вихід із будь-якої складної ситуації через гру рольових моделей. Як це виглядає? Наприклад, дитина може уявити себе лікарем, який лікує, чи рятувальником, чи супергероєм, який долає значні труднощі. Це допоможе дитині зрозуміти, що у складних ситуаціях завжди знайдуться люди, які готові допомогти, підтримати, а також це розвине її повагу до інших професій і так само розвине її цікавість досліджувати інші професії. Більше того, коли дитина переймає на себе роль певної особи, так, яку вона бажає втілити там, чи це знову ж таки лікар, чи поліцейський, дитина розуміє, що вона одночасно переймає певний навик. Вона розуміє, що таким чином і вона також здатна захистити когось, захистити себе. І, наприклад, уже розвинувши в собі оцю сміливість, десь оцю свою впевненість, дитина легше переживе стрес. Тобто, розуміючи, що от є умовно поліцейський там, чи пожежник, він має такі-такі якості, він такий сильний, сміливий, для нього будь-яка ситуація не є проблематичною. Дитина таким самим чином розуміє, що одягаючи на себе умовно цю роль, вона також стає сильна, вона також стає мужня, вона також здатна побороти багато чого. І таким чином, уже, якщо її повернути до ситуації, котра її сильно розгнівала, ввела в стрес і роздратувала, треба дати дитині волю розказати, а що б зробив оцей пожежник, цей поліцейський, цей лікар у тій ситуації. А як би цей поліцейський, пожежник і лікар повівся у тій ситуації по відношенню до інших іграшок, наприклад, які є поруч у кімнаті, яким також можна дати якусь певну роль, якщо батьки знають ключові особи стресу дитини, учасників, так, стресу дитини, дати ключові ролі, котрі могли би допомогти дитині бути от таким сильним, сміливим, і як би він себе повів по відношенню до інших, наприклад, діток у садочку, які його роздратували, чи у пісочниці, чи там з дорослими, чи знову ж таки з батьками. Тут дві користі одразу. Перша, дитина розуміє, що, будучи сильним і сміливим, вона може проявити різні функції, як агресію у сторону того, хто її образив, так фактично вона може проявити і захистити милосердя.
до іншої людини. І так само зобов'язання батьків тут пояснити, чому і як варто повести себе. От якщо, наприклад, дитина уявляє себе сильним пожежником, як вона може повести себе до маленького хлопчика з садочка, друга, умовно. І тут уже так само виникає різні думки у дітей і просто наштовхуються на різні моделі поведінки, що зрештою допоможе дитині з часом приймати правильні рішення і приймати відповідальність за те, що вона власне робить, або усвідомити свої помилки, тобто, ну тут, можливо, десь я був неправий по відношенню до тієї дитини. Так само через рольові ігри, наприклад, якщо дитина візьме на себе роль вихователя, побачивши певну історію, наприклад, між своїми іграшками подібного роду, дитина має вирішити, кому віддати перевагу і чому саме ці, умовно, іграшки діти повели себе таким чином. Це допомагає прояснити ситуацію, подивитися на неї під різними кутами і не тримати всередині себе злість, що також дуже добре для покращення імунітету, покращення здоров'я та адаптації ваших діток. Дуже корисною та популярною темою у наш час є ігри на емоційне управління. Взагалі емоційний інтелект як для дорослих, так і для дітей останнім часом став чи не наріжною темою. Майже звідусіль звучать поради, як управляти емоційним інтелектом, як його розвивати, як його скеровувати і так далі. Варто розуміти, що у діток навіть у найменшому віці так само є емоції і, відповідно, їм так само притаманне виховання цих емоцій і їхньої поведінки у соціумі. Що тут може допомогти? Є певні види ігор на відчуття, де ви разом з дитиною, наприклад, обговорюєте, як почуваються персонажі у різних ситуаціях вигаданих історій, як можна персонажів заспокоїти, як можна їм допомогти, порадити, розрадити. Такі вигадані казки, вигадані сюжетні лінії допомагають дитині, по-перше, зрозуміти, що в цій ситуації відчуває конкретно вона. Тобто усвідомлена емоція – це уже половина рішення. Ви знаєте, як з нею можна працювати, як з дитиною можна працювати, як полегшити її стан. Після гри, наприклад, варто обговорити з дитиною, що вона переживала, як саме це для неї відгукувалося, чи відчувала вона, можливо, десь в тілі якісь неприємні відчуття або приємні, наприклад, якщо мова йшла про радісні емоції <clears throat> та щасливі. Тут ви можете розуміти, наприклад, навіть як дитина хворіє, якщо їй часто болить животик, за допомогою гри про емоції на певних моментах, так, якоїсь вигаданої казки всередині вашого спілкування, ви можете з'ясувати, що от у дитини болить животик, на кого це гнів, умовно, це образа, на кого вона спрямована. І таким чином полегшити, так, з нею, пропрацювати. Як ти думаєш, а як би по-іншому тут зробити, а як іще можна, а як ти вважаєш, а що можна там прийняти, яке рішення, яку пораду дати, а чи це дійсно було спрямовано на тебе, може ти не помітив, може там інша людина була засмучена, ти просто поруч була. Ну, тобто проговорити з дитиною, пояснити їй, що інші люди також мають емоції, і не всі їхні емоції залежать від наших дій. Тобто ми можемо стати свідками, і дитина може стати свідком чийогось негативу. Це не означає, що вона погана чи що цей негатив спрямований на неї. І таким чином на відчуття дитині варто пояснити, чи це твоє, чи це не твоє, чи це тієї людини, як ми можемо це змінити, як ти можеш подумати по-іншому, які ще можливі варіанти. Таким чином дитина розпутує свій власний клубок занепокоєння і так само впливає позитивно на своє фізичне здоров'я, даючи собі, наприклад, знімаючи боль, так, у животику, забираючи оцю напругу, стрес та образу. Більше того, такі ігри, вони розвивають щирість у дітей. Тобто діти, з котрими часто граються у подібні ігри, вони приходять до батьків тоді вже з конкретним запитом. От там був той-то хлопчик, він мене так образив, або там була та-то дівчинка, вона зробила так-то й так-то. Тоді дитина, в принципі, вже ніби розуміє, що відбувається, і вона вміє аналізувати на своєму дитячому рівні оцю ситуацію. І так само полегшує життя батькам, відповідно, життя вихователям в садочку, потім в школі. Це допомагає із раннього віку виховати оцей емоційний інтелект, не приховувати нічого всередину себе, але тим самим не бути для інших джерелом вибухнутого вулкану умовно. І це також дуже корисний навик як для збереження здоров'я, так і для збереження стосунків. У будь-якому випадку дуже важливо розуміти, що батьки є основним маркером, на якого рівняються діти, основним прикладом. <clears throat> Чим більше батьки показують на своєму прикладі дитині, як можна комунікувати з іншими людьми, як можна виходити з різних ситуацій, як, наприклад, можна навіть гратися, показують, як працює мозок, як влаштовані умовно варіанти, які можна придумати у певній грі та використати їх, так і дитина буде себе поводити надалі, не сприймаючи якусь одну історію за належний факт. Наприклад, особливо, коли історія травмуюча, її потрібно змінити. Бережіть здоров'я своїх дітей та своє власне. Підтримуйте свій емоційний інтелект та інтелект своїх дітей. Бережіть себе.